Міцний господарник Лукашенко залишив білорусів без чого? Без останнього, без картоплі. Представляєте? Вона стала настільки дефіцитним товаром, що навіть ресторани мусять переглядати меню, бо не можуть знайти картоплю навіть в дачників. А якщо бульба все ж з'явиться в магазинах, то цінники на неї просто будуть, знаєте, такі конські-драконські, по півтора євро за кілограм.
А я всіх переіграв. Тра-та-та-та-та. Це просто неймовірно. Що таке треба було зробити, щоб в Білорусі закінчилась картопля?
Це взагалі.
Відповідь знає Віта Дробот.
Ціна на картоплю чотири двадцять дев'ять. Розмір просто мишине око. Ну, щоб ви розуміли. Цибуля і картопля.
В білоруських магазинах картопля дрібна, побита і порізана. За кілограм просять від п'яти до семи рублів. Це від шістдесяти до майже дев'яноста гривень. Дорого, та люди мусять купувати. А коли роблять дома розпаковку, то ще й гниль вибирають звідти.
Вона гнила, фасована там в мішку. Невідомо, що кладуть. Це вже не перший раз. От скільки відходів з картоплі?
Ще чотири роки тому самопроголошений президент Олександр Лукашенко міг хизуватись білоруською картоплею. В пропагандистських роликах він сам ходив городом, збирав клубні і позував на фоні мішків. Це був справді національний продукт, який об'єктивно не поступався за якістю європейському. А тепер ось догосподарювався.
Виявляється, у нас картоплі немає. Ми картоплю не можемо виростити. Картоплю не можемо виростити в достатній кількості.
Проблеми почались у двадцять другому році. Ціни на сільгоспродукцію тоді почали зростати. Лукашенко зупинив їх зрозумілими йому радянськими методами. Просто встановив обмеження на максимальні ціни цілої групи продуктів. У переліку опинилася і картопля. Та тільки добрива, пальне і посівні матеріали дорожчали й далі. Тож вже наступного двадцять третього року вирощувати у Білорусі картоплю фермерам стало невигідно.
Як можна працювати в плюс, якщо у нас ціни на все виросли, а ти не можеш підняти ціну вище трьох відсотків? Це що за економіка така?
Господарства, які все ж не відмовились від цієї культури, переорієнтувалися на зовнішні ринки. У сусідній Росії якраз спалахнула власна картопляна криза. І у двадцять четвертому році шістдесят відсотків вирощеної у Білорусі бульби поїхало до Ер Еф, бо там за неї платили втричі більше. Виник парадокс – врожаї скорочувались, а експорт зростав.
Залишається, по суті, кормова картопля, яка нікому не потрібна. Все інше, що більш-менш пристойне, воно їде на експорт.
Білоруси стали класти у борщ замість картоплі одну квасолю, а деруни в тарілках замінили макарони і крупа булгур. Лукашенко нарешті мусив визнати проблему. Він закликав їсти картоплі менше, раз, максимум два на тиждень, а садити вдвічі більше.
У нас ниють, починаючи від села до районного центру і до міст. Люди, які мають свої дачі. Ви чого ниєте? Чого ви ниєте?
І, звісно ж, Лукашенко роздивився в цій історії зраду. Заявив, що в усьому винні недоброчесні господарники і трейдери, які нібито тримають картоплю на складах, аби викликати соціальне невдоволення. Після цього у білоруських торгових мережах розпочалися масові перевірки. Продавцям пригрозили штрафами за порожні полиці без картоплі. Ці заходи очікувано не дали результату. Ситуація з дефіцитом стала настільки гострою, що уряд був змушений піти на безпрецедентний крок. Він скасував заборону на імпорт картоплі, яблук, цибулі та капусти з країн Європейського Союзу. Так до Білорусі потрапила картопля з Грузії, яка тимчасово перекрила дефіцит, поки білоруси копають свою. Щоправда, роблять це у болоті, бо через зливи їх городи затопило.
Рятуємо картоплю після злив. Що ти її? Миєш?
Що чекає нас далі, білорусів? Я думаю, що нас чекає дефіцит картоплі. Нічого доброго з цього всього не буде.
Негода загострює картопляну кризу в Білорусі ще більше. Чиновники рапортують про успішні врожаї, а селяни і дачники в цей час намагаються виловити у воді бодай щось. У деяких господарствах врожай знищено повністю.